Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую одну з улюблених запіканок моєї сім'ї. Це сирна запіканка з банановим брауні. Гарне поєднання смаків сиру та шоколаду. Цікава текстура сирнику. Виходить майже суфле. Вологе брауні з банановим присмаком. Це неймовірна смакота. В мисці з'єдную 800 г сиру, в мене домашній, 4 яйця, 100 г цукру, 10 г ванільного цукру, 60 г манки і 200 г сметани, в мене домашня. Все гарно перебиваю блендером до однорідної маси. Сирна маса готова. Далі готую шоколадну масу. 4 банани очищаю від шкірки і нарізаю на невеликі шматочки. Додаю 100 г цукру, 2 яйця, 100 г сметани, в мене домашня, 40 г какао, 1 чайну ложку з верхом розпушувача. І все гарно перебиваю блендером до однорідної маси. Шоколадна маса теж готова. Далі беру форму, в мене діаметром 23 см. Дно форми застеляю пергаментом. У мене пергамент з антипригарним покриттям. Бока змащую вершковим маслом. Виливаю спочатку шоколадну масу, поверх неї викладаю сирну масу. Потім ложкою хаотичними рухами перемішую дві маси. Малюю візерунок. Тут вже кожен собі художник. Я малюю, як вмію. Я не художник. Ще я додаю 50 грам сушеної журавлини. Можна без неї, але от мені більше подобається з нею, вона дає таку кислинку. Розкладаю зверху і ще раз перемішую ложкою.
Відправляю в розігріту до 160 градусів духовку на 50 хвилин. Але дивіться, духовки в усіх різні. Краще готовність перевірити дерев'яною шпажкою по сирній масі. Шоколадна маса спечеться швидко. Дістаю з духовки, даю трішки охолонути. Дістаю з форми. Дивіться, яка гарна запіканка в нас вийшла. Розрізаю. Ріжеться дуже легко. Запіканка в розрізі виглядає красиво і дуже апетитно. На смак вона неймовірно ніжна і смачна. Тому рекомендую приготувати. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!